Я зараз знаходжуся в селі. На бекграунді у мене співають півні, літають бджоли. Я тут всілася під сливою для того, щоб з вами поговорити, що я робила цього літа. Всім теплий привіт! Я Софія, і ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Цілісіньке літо ми з вами не бачилися, і я сподіваюся, що ви раді бачити мене, бо я вас дуже. Я зараз знаходжуся у селі і подумала, що зараз, мабуть, найкраща нагода записати це відео для того, щоб потрохи почати повертатися на YouTube. У мене було три місяці перерви, скажімо так, літні канікули. Мені хотілося трохи інформаційної тиші, зупинитися, заземлитися та взяти паузу. Не те, щоб я зовсім не знімала відео, у мене було три відзнятих відео, але все у мене не знаходилося часу для того, щоб їх змонтувати. І я відтерміновувала цей момент, і потім з часом вони стали зовсім не актуальні. Тому я вирішила дати собі можливість відпочити, зібратися з силами і повернутися тоді, коли у мене повернеться натхнення. Цих три місяці я практично дивилася в'язальний YouTube та й загалом взяла собі паузу у будь-якому контенті, бо якось я трохи втомилася і перенаситилася однотипним контентом. Ті, хто підписаний на мій Instagram, бачили, що я не зовсім випала з соцмереж, я продовжувала в'язати, хоч і небагато. Це відео я вирішила зробити у форматі хайлайти літа, розповісти основні яскраві моменти, поділитися тим, що у мене було у творчому житті. Тому, якщо вам цікаво, пропоную брати своє в'язання, наливати улюблений напій і давайте починати. Розпочнемо з готових робіт. У мене їх було не так багато. Я працювала як і над недов'язами, так і над новими роботами. Деякі з них мені вдалося завершити, деякі з них у мене все ще в процесі і переїдуть у осінні проєкти. А ще декілька робіт я почала та вирішила розпустити, тому що у мене більше до них не лежить серце. Зупинятися сьогодні на кожній не буду, бо вирішила, що зніму окреме відео про мої готові роботи у рамках мого челенджу черговий четверговий недов'яз. Мені вдалося так добряче просунути свої недов'язи. Якщо пам'ятаєте джемпер з пташками, то я повністю завершила кокетку. І також мені вдалося дуже добре просунути мій жовтий кардиган. Він у мене готовий, чекає зараз прохолоднішої погоди і того моменту, коли я до нього пришию гудзики. Також я не розпочинала багато нових проєктів. Я зараз працюю над червоним топом. Якось на початку він мені пішов дуже легко, а зараз наприкінці йде дуже важко, бо я втомилася працювати з бавовною. Насправді я в'яжу з тонкої бавовни тисяча п'ятсот метрів у декілька складень. Вона постійно запутується, вона вже у мотку запутана, і це мені приносить максимальний дискомфорт. В якийсь момент я просто втомилася від цього проекту і повернулася до в'язання вовни. І, власне, цей проєкт з вовни мені просто полетів на спицях. Вирішила себе не змушувати і не в'язати те, що мені не подобається. В будь-якому випадку я повернуся до цього проєкту і коли від нього відпочину, а зараз відклала, і він чекає свого зоряного часу.
Також не так активно, як минулого літа, але встигла попрацювати з рафією. У мене є дві завершених сумки. Також зараз працюю над третьою і маю ще в планах четверту коричневу. Літом я дуже люблю повертатися до рафії гачка. Подобаються мені ці недовготривалі проєкти, бо зазвичай сумки в'яжуться буквально за три-чотири дні. Єдине, що у мене завжди проблеми з підбором додаткової фурнітури. Якось на ринку в нас все доволі однотипно і важко підібрати щось нове і щось цікаве, тому я завжди в пошуках. І якщо у вас є перевірені магазини, де ви купляєте фурнітуру для сумок, щось цікаве, щось немасове, можливо, щось ручної роботи, або ви знаєте майстрів, які виготовляють на замовлення, то я радо прийму ваші рекомендації. З цікавого я пішла навчатися, вирішила доєднатися до спільного в'язання майстрині Іри Заквітченої. Зараз у рамках спільного в'язання я в'яжу жилет, який у мене плавно переріс у кардиган. Дуже швидко він мені зв'язався, не скажу, що було легко. Там насправді є моменти, які потребують уваги, але я дуже задоволена, що я все ж таки надумала доєднатися до цього спільного в'язання. Зараз у мене є повністю відв'язане тіло майбутнього кардигану, і поточно я працюю над рукавами. Думаю, що вони мені зв'яжуться теж доволі швидко. В'яжу я цей кардиган на спицях номер два сімдесят п'ять, тобто доволі дрібними. І я зрозуміла для себе, що, е, мабуть, трійка – це найоптимальніші спиці, які я люблю. Мені абсолютно не тягнеться рука до спиць номер п'ять і більше. Я маю в своєму арсеналі спиці номер сім і вісім, проте я, мабуть, ними не буду в'язати, вони у мене лежать, і я навіть роздумую над тим, що, мабуть, я їх все ж продам. Тому що найчастіше я працюю з проєктами, де використовуються спиці номер три, три з половиною, максимум чотири. І якщо ми говоримо вже про спиці, то я розширила собі трохи інструмент І докупила спиць Чіагу. Я люблю Чіагу нероз'ємні, Red Lace, вони гострі. І ці спиці я зазвичай купую на тросику сто або сто двадцять. Мені з ними найкомфортніше працювати. Якщо вони мені задовгі, то зазвичай я використовую Magic Loop. Цього літа я собі докупила четвертинки, і у мене зараз є всі номери, починаючи від півтори до трьох з половиною. Можливо, я ще докуплю три сімдесят п'ять та четвірка, але поки що бачу, що у мене такої потреби немає. Можу сказати, що це літо практично я цими спицями і працювала. Я все ще люблю дерево, я все ще буду в'язати деревом, проте мені подобається чергувати, і якщо ми говоримо про металеві спиці, то Чіагу, мабуть, мої одні з найулюбленіших. Якщо говорити про соціально-культурні заходи, то цього літа ми зустрічалися з іншими в'язальницями на дні в'язання на публіці. Такі зустрічі організовує Ліля. Зазвичай нас збирається десь порядка десяти-п'ятнадцяти людей, і ми всі дружньої компанії в'яжемо, приносимо зразки, показуємо, хто що нав'язав, і загалом спілкуємося на в'язальні і на в'язальні теми. Також ми з дівчатами їздили цього літа у Підгорецький замок, мали невеликий пікнік, де також мали нагоду трохи пов'язати. Загалом це були не єдині вихідні, ми збиралися ще протягом літа на сніданки, на в'язання. Подобаються мені такі повільні дні, коли можна провести час за улюбленим хобі та зустрітися з коліжанками. Нещодавно приїжджала у Львів Марина з каналу Марина і море. Теж такою невеличкою компанією зібралися, нічого не знімали, як справжні блогери, проте вдалося нам декілька годин пов'язати у такій невеличкій компанії.
На початку літа я думала, що візьму собі аскезу на купівлю нової пряжі, проте так не вийшло. Я трохи перебрала свої запаси. Якусь частину я знову віддала на благодійність, частину подарувала і вирішила на місце попередньої закупити трохи пряжі. Я придбала трохи кашеміру, трапився мені по хорошій ціні. Я декілька бобін знайшла на пряжній розхом'ячці, придбала їх з рук у інших майстринь. Також я придбала кашемір по ціні, якщо не помиляюсь, п'ятсот п'ятдесят чи п'ятсот шістдесят гривень. Подумала, що це хороша вартість, бо вже бачила кашемір по сімсот шістдесят гривень. Окрім того, у мене була якась рожева манія. Не знаю чому, але більшість бобін у мене саме рожевого кольору. Я зазвичай дуже систематична у своїх покупках. У мене, якщо не бежевого кольору, то коричневого кольору, а якщо не коричневого, то блакитного. Але цього разу я вирішила піти іншим шляхом. Я накупляла різних артикулів, проте все зазвичай плюс-мінус одній кольоровій гамі. Покупок у мене чимало, тому їх я теж покажу вам у окремому відео. Ще з великих покупок я придбала собі нарешті електричну моталку, яка мотає не на конуси, а мотає на кейки. Це була моя дуже бажана покупка, тому що я люблю працювати з тонкою пряжею, метражем десь тисяча п'ятсот метрів, для того, щоб цей метраж потім коригувати в той, який мені потрібно, міксувати між собою, тому найбільше мені подобається все ж пряжа того, такого метражу. Для того, щоб не замовляти собі розмот у магазинах на декілька конусів, тому що це не зовсім екологічно і в будь-якому випадку я потім їх вив'язую і мені потрібно ці конуси кудись віддавати, а я не знаю, хто їх приймає. У мене вже назбиралось доволі багато цих конусів вдома, тому я вирішила, що найкращий, найкраща ідея буде придбати собі електричну моталку і розмотувати з однієї великої бобіни собі на декілька кейків вдома. Проте з цією моталкою все вийшло не так просто, дуже багато часу і спроб у мене зайняла ця купівля. Спершу я замовила моталку на платформі о ел ікс, де майстер сам виготовляє ці моталки. Вона мені прийшла, але у ній була проблема, мабуть, центрування, тому що конус мотався криво, він загалом погано намотувався, і я повернула цю моталку. Потім я замовила іншу на китайському сайті, вона мені прийшла, але вона була доволі маленькою. І як на таку маленьку моталку вона була доволі гучною. Тому я вирішила все ж додати трохи коштів і придбати вже повноцінну велику моталку. Я її теж замовляла на китайському сайті. Замовляла її я ще на своє день народження, а це було минулої осені, і вона мені прийшла десь наприкінці чи то весни, чи на початку літа. Вона коштувала доволі немалих грошей, і я думала, що я її вже не отримую. Були затримки з митницею, і я вже з нею попрощалася і зрозуміла, що, мабуть, не бачите мені цієї моталки, але вона мені прийшла, чому я дуже рада, зараз користуюся. Рекомендувати точно не буду замовляти її з-за кордону. Бачила, що можна придбати у нас в Україні на сайті Пром, тому якщо ви все ж надумаєте купувати таку моталку, рекомендую замовляти її у нас, щоб не витрачати час.
І ще одна яскрава тема, не скажу, що приємна, проте воно трапилося зі мною таке цього літа, тому хочу з вами також поділитися. Не знаю, як у вас, але цього року у мене просто якесь неймовірне нашестя молі. На щастя, мої запаси пряжні не страждають. У мене все на контролі, і я зробила все, щоб мої запаси безпечно зберігалися. Ймовірно, вона завелася десь у сусідів, або у під'їзді, або на балконі, або ж занеслася десь разом з коробкою з-під посилки. Я вже нашукалася і начиталася всієї інформації, яка була в інтернеті, і можу давати майстер-класи, як з нею боротися. Спершу мені здавалося, що я борюся з вітряками, мені нічого не вдається, і це просто безкінечна боротьба, коли я використовую всі можливі засоби, а вона все появляється, відновлюється і відновлюється. Цикл переродження молі десь приблизно двадцять днів, і оцей проміжок вам здається, що її вже немає, а потім вона наново повертається. Все ж вдалося її мені вивести. Я сподіваюся, що вона до мене вже не вернеться, не вертається вона десь приблизно півтори місяці, тому Дуже надіюся, що це була моя остання зустріч, проте я думаю, що ця проблема буде повертатися до нас щороку, тому що зими у нас вже не морозяні. Я не пам'ятаю такої зими, щоб десь було підряд мінус двадцять хоча б з тиждень. А для того, щоб личинки молі помирали, потрібно саме таку погоду. Якщо вам цікава така тема, то я можу поділитися своїми знаннями, розказати, як я зберігаю свої в'язані речі. В'яжу я зазвичай з ниток, які мають у собі велику кількість натурального складу, і їх потрібно правильно зберігати. Також у мене доволі об'ємні великі запаси ниток, і їх потрібно теж зберігати. Тому, якщо вам це цікаво, радо поділюсь, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви відео на таку тему. І, власне, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Вирішила записати таке коротке відео, бо зловила натхнення і вирішила, що сьогодні саме той день, коли потрібно сісти і його записати. Дуже хочу потрохи повертатися. Зараз у мене є трохи більше часу на в'язання та творчість, тому помалу планую собі запис наступних відео. Була рада вас бачити, сподіваюсь, ви мене теж. А на цьому поки все. Я дякую, що ви були зі мною аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб YouTube вам ненав'язливо порекомендував наступні мої відео. Шукайте мене у інших соцмережах, я там буваю трохи частіше. А на цьому поки все. До зустрічі! Бувайте!